За повідомленнями синоптиків, в Україні двадцять третього січня очікується температура уночі нуль п'ять морозу, на сході країни, також і в Сумській, Полтавській, Дніпропетровській та Запорізькій областях шість одинадцять морозу, удень від двох морозу до трьох тепла, на крайньому півдні та заході країни один п'ять тепла. У західних, північних та Вінницькій областях невеликий сніг, удень місцями з дощем, на решті території без опадів. Вітер південний з переходом на західний сім-дванадцять метрів за секунду. У Карпатах пориви п'ятнадцять-двадцять, у високогір'ї Карпат двадцять п'ять тридцять метрів за секунду. На дорогах країни ожеледиця. По Київщині двадцять третього січня вночі від мінус одного до мінус чотирьох градусів. Без опадів, температура вдень від мінус одного до плюс двох. Сніжитиме. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. У Києві вночі мінус один, мінус три, без опадів, удень мінус один, плюс один, мінлива хмарність, невеликий сніг.